Чорної бухгалтерії, хоча вона була й буде.
Як ви ставитеся до обов'язкового оцифрування трудових книжок?
Дуже позитивно, прогресивний мир, все вже цифрове. Це дуже добре.
Ну, позитивно, напевно, що треба вже від паперового формату виходити і починати вже дійсно цифровізувати всі документи, це і ведеться.
Я думаю, що це хороша ідея, оскільки зараз потрібно переходити більш на сучасні технології.
Вже дійсно треба їх, щоб вони були, щоб не було конвертів, як вони чорних тих, чорної бухгалтерії, хоча вона була й буде. Це не викоріниться.
І це було б набагато зручніше, ніж раніше.
Ну, час вимагає, значить, все, треба йти разом з часом.
На мене, то це, мабуть, буде дуже зручно, бо іноді вони губляться, а так буде, буде де її знайти, якщо що.
А як вам така ідея? Пишіть в коментарях і не забувайте підписуватись.